Всім добрий ранок. Поговоримо про нелогічну логіку статті тридцять два, саме частини другої Закону про національну поліцію. Ми, ну, я раніше розбирав цю статтю, є відео. Я розібрав стосовно законності, тобто відповідності до Конституції, вона повністю суперечить їй. І дійшов висновку. Ну, по-перше, питання було, ну, задавався питанням, для чого взагалі це приймати, щоб що? Ну, для чого? Ну, реально нема більше чим зайнятися. І дійшов висновку, що, ну, як вона малюється, ця от картина мені. Є ширма червоного кольору. По одній стороні це нижня ланка виконавчої гілки, з іншої сторони це народ. І от це от, саме ця частина друга, ну, навіть у першій, як і перша, так і друга, ну, друг, беремо другу, там чітко, там вказано, що поліцейський має право вимагати. Саме слово «вимагати» для них чомусь їх починає духорити. І вони думають, якщо є вимагати, значить тут можна порушувати і права, і свободи людини, і принижувати честь і гідність, обмежувати там в чомусь, да, в пересуванні. Я вже не говорю за недоторканність і безпеку, ну, да, це все якось наражати на небезпеку і так далі. Тобто чомусь для них це сам, сам вираз оцей вимагати, чомусь вони думають, їм надає якийсь надзвичайний статус і, і можливості. <clears throat> Правда, я не розумію, чому, чому не прописано має право перевіряти, а вимагати. Ну, це вже друге питання. <clears throat> Як з цим боротися? Ну, на, на цьому рівні, в принципі, на цьому рівні, на такому рівні саме, треба боротися саме, ну, саме дієвий би метод би був, це якщо вивчити свої права, які вони вже дані ізначально. Да, з кожному, кожному при народженню воно дано народженням, тим, що живемо, це не владою дано право. Воно влада, ну, Конституція лише підчеркує цей факт, що, да, дійсно, ми ці права і свободи визнаємо, да, і готові їх там захищати, там, реалізовувати і так далі, і так далі. Як, да, як, як боротися з цим? Ну, по-перше, боротьба, ну, фізично, воно не, не дієвий метод, тому що це лише наламає нам же ситуацію, тобто, ну, лише погіршить. А в юридичній такій плоскості, тобто в правовій, свої права хоча б вивчити, і потрібно, не треба там всі кодекси брати, закони. Є Конституція, повивчайте права, там, перший, другий розділ. В першому розділі там пару статей є, да, де чітко воно указано, що являється для, для держави цінності. І, не, не, не перш, точніше, в першому розділі. І другий розділ, він, в принципі, повністю присвячується правам і свободи людини. Тому ці нюанси, це все повичитуйте. На досугі, пойміть, зрозумійте, в кому є це внутрі, да, в кому воно вже є ізначально, оці, да, право, да, ота свобода. Якщо людина так живе ізначально воно внутрі, то це воно буде файно, ну, це резонує. Якщо нема, ну, я... кожен буде шукати якісь о, відговорки. Конституція на паузі, а воно не дієва. От подивіться, як, що твориться. Тим, хто шукає, тим, хто хоче щось зробити, він шукає можливості. Да? А ті, що не хочуть, завжди знайдуть якісь маски, щоб не робити.
Тим, хто шукає отмазки, щоб не робити, да, щось, я їм скажу так: право — це ваше право. Тобто ви хочете або не хочете. Хочете — застосовуйте, хочете — ні. Хочете — заявляєте про нього, хочете — ні. Це ваше право. Ніхто вам не може нав'язати вам ваше право. Вам всім говорять, що це ваше право. Вам не можна сказати, ви зобов'язані там е, використовувати своє право. Такого ж нема. Тому право має заявний характер. Своє право треба відгризати, да? Ну, так би мовити. Відстоювати, заявляти про нього, вимагати його дотримання і так далі. Це є, тому право несе з собою заявний характер. Конституція — це не якась там книга заклинань, яку прочитав, і над тобою надвисла якась аура, і, і все, і можна ходити собі сміло, як броньований. Ну, ну, на жаль, воно не так.